Вітаю вас! От я прийшла знову на берег річки і хочу вам розповісти ще про одну цікаву рослину, яку багато хто з вас одразу впізнає. І прошу городників не починати зразу кричати: «А, караул, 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 караул». Бо це у нас портулак городній. Городники знають цю рослину і вважають злісним бур'яном. Ну і не дарма, скажімо так, бо одна рослина здатна принести отаких малюпусіньких насінин тисяч десять за своє життя. Ну, не допускайте до того стану, поки висіється насіння. Але головне в цій рослині, що вона їстівна і дуже корисна, вітамінна рослина. Це українці чомусь її не злюбили і не використовують як інші рослини. А ми відомі тим, що ми їмо бузину і терен, і всі рослини лікарські, все тягнемо або в чай, або кудись до столу, в пироги, в варення і все таке. Так от, хто ще не знає, я думаю, що такі люди є, портулак городній в країнах Сходу, в Арменії, Турції, Азербайджані, на, взагалі в цих країнах вона вважається їстівною, салатною. В країнах Сходу портулак спеціально вирощують навіть, продають в магазині, консервують, тушать, додають зеленим сирим до салатів. Він має такий специфічний смак з кислинкою. І ті, хто українці, хто вже долучився, скажімо так, до традицій цих, дуже його полюбляють, нахвалюють і додають в різні страви, і вживають в їжу як салатну культуру, яка завжди, скажімо так, даром під рукою. Так що будете знати, портулак городній – їстівна, корисна, вітамінна рослина. Їжте на здоров'я, смачного!